Ось у нас новий підписник, який хоче поучаствувати у відео. А може, і не хоче. Зараз спитаємо.
Ігорьок дав. От Peugeot. Чи подойде, чи ні.
Короче, нам треба цю машину забрати. Так як нас знайти, розкажи, треба підписатися.
А знайти тільки в Тіктокі можна. Кращий Тікток України — евакуатор. Прилуки.
Да, значить, ти зараз будеш нам допомагати знімати відео. Не замоторюється, да, я так понял?
Та впав тросик, наверное, блін. Акумулятор вже зарядив, все робить.
Кручується. Тут треба ковернути надо якось.
Ага, таке. А може оцім?
А може я цим, да.
Та якщо. А ну попробуйте, як поламається, нічого страшного не.
Я понял. Оце клієнт нормальний. Каже, як поламається, так нічого страшного. Есть. Різьба.
Повитягували він апарат, купив все з машини.
Да.
Да, не.
Надо куплять от клиента.
Ну, за 2 годи перший раз щось поламалось. І я думаю, шнурком тянуть не буду, думаю, перший раз воспользуюсь евакуатором.
Шнурком опасно. Так.
І то палатка.
Ну, первый раз це хорошо. Так, значить, дивись, на. Ти знімаєш. Хоть я хоть раз в кадр попаду.
Так а у вас фільтра замерзли, да, з утра? Фільтра замерзли були.
Да. Солярка. Укрнафтовська. Мерзне солярка, так що не заправляй. Не рекомендую. Главное, на камеру не впасти.
Ну, це
Лицом в лед.
буде мільйонні просмотри тоді.
Есть.
Мені ключ, мабуть, вставив, зажигання треба.
Да, я сейчас сяду за руль. Потихоньку скачиваемся, понял? Бо бампер длинный, чтоб сейчас губу не зацепить. Трошки топ вправо руль. Блин. Ти-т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 и. Ну що ти так, оце? Я ж... Да ну. Каже нічого, надо ж акуратно.
Що-що?
Права часть бампера, то не бампер, то так торчить в мене язичок оторваний.
Не мішає. Управо руль. Левее. Отак хай йде. Ще вправо. Все, став на передачу. Обана.
Вам, щоб не мерзли.
Оце яка добра людина ти. Отак, бачите, одні вино дають, одні шаурму, а це людина безпокоїться, перчатки. Які гарні будуть у мене рукавички. Дякую підписникам, я подарки люблю.